В День захисників України хочемо подякувати від всієї компанії «1-AUTO» всім нашим захисникам і захисницям.
Передаю вітання і подяку усім захисникам і захисницям України.
Дякую.
Дякую.
Любі наші захисники, усіх вітаю, всіх причетних до цього свята. Дякую вам велике за все те, що ви для нас робите.
Дякую.
Дякую захисникам України.
Дякую.
Дякую нашим захисникам. Вічна пам'ять загиблим героям.
Дякую.
Величезне дякую вам.
Дякую.
У День захисника України хочу вам побажати міцних сил та незламної віри. Дякую вам.
Дякуємо нашим захисникам.
Дякую.
Дякую.
Вітаю зараз всіх, хто захищає нашу країну, і дякую вам за можливість зараз і відпочивати, і працювати.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Шановні наші захисники і захисниці Збройних сил України, вітаю вас з вашим професійним святом. Нехай кожного з вас завжди охороняє ваш янгол-охоронець і завжди буде поруч з вами. Ми віримо в перемогу, віримо в Збройні Сили України. Слава Україні! Героям слава!
Друзі, будь ласка, повертайтеся живими і неушкодженими.